Після оновлення WordPress все полетіло, з'явилися помилки, сайт зламався або взагалі білий екран. Знайома ситуація? У 90% випадків таке трапляється саме після оновлення WordPress або його плагінів. Це трапляється із-за того, що плагіни несумісні з вашою темою або з самим WordPress. Що ж робити в такому випадку? По-перше, не панікувати. Заходимо через FTP на хостинг, знаходимо плагіни, які були оновлені, перейменовуємо їхні назви папок. Якщо ви не знаєте, який плагін було оновлено, просто рухаємося зверху вниз по одному. Якщо в якийсь момент ваш сайт запрацював, значить, це той плагін, який потрібно відкатити до попередньої версії. Якщо ж ви не знаєте або боїтесь зламати ще більше, то просто заходите на хостинг, знаходите ваш бекап і відкатуєте його до попередньої версії. Якщо у вас хостинг надто дешевий і не робить бекапів, то я вам співчуваю, це вам урок на майбутнє. Завжди перед оновленням рекомендується робити бекап. Це займає всього 2 хвилини, але зекономить вам кілька днів відновлення сайту, якщо він упаде. Якщо ви не хочете розбиратися в вашій ситуації або боїтеся, що зробите ще гірше, пишіть мені в директ, я подивлюсь і розкажу, що робити в вашій ситуації.